Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю. Дітки, а чи знаєте ви, що таке мікроби та де вони живуть?
Так, правильно, малята. Мікроби – це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, у болоті і грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами, кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне та захворіє.
Малята, сьогодні я вам пропоную зробити невеликий дослід, яку дивовижну силу має мило.
А для цього нам знадобиться ємкість з водою, чорний мелений перець та рідке мило. А тепер до досліду. Насипаємо у ємкість з водою чорний мелений перець та давайте ми разом з вами уявимо, що це мікроби. А тепер давайте опустимо свій пальчик до цих мікробів. І що ми тепер бачимо? А бачимо, що мікроби причепилися до нашого пальчика, а якщо його не помити разом з милом, то ці мікроби потраплять до нашого організму. А тепер давайте спробуємо нанести на пальчик рідке мило та опустимо його до мікробів. І що ми тепер бачимо? А бачимо, що мікроби тікають, а пальчик наш чистий. Отже, малята, слід вам пам'ятати, будете вмиватись, митися, купатись, повтікають всі мікроби, разом з ним і всі хвороби.
А тепер давайте пригадаємо, як правильно мити руки з милом.
Спочатку ми вмикаємо воду та змочуємо наші рученята. Наносимо невелику кількість мила на наші руки та потрібно потерти руки долоня до долоні. Далі потрібно потерти правою долонею по поверхні лівої руки з переплетеними пальцями і навпаки. А також потрібно зачепити пальці між собою та потерти їх вгору вниз. Не забуваємо ретельно вимивати великі пальці кожної руки.
А потім потерти долоні пальцями в круговому напрямку. Після чого потрібно ретельно змити руки водою, витерти рушником одноразового використання та вимкнути кран цим рушником. І тепер ваші руки чисті.
Дітки, дбайте про своє здоров'я, мийте свої рученята перед вживанням їжі, після прогулянок та після ігор з іграшками. А нам же час прощатися. До нових зустрічей!